Для того, щоб зрозуміти першопричини подій в Україні з Т Ц К, М В С, злочинами офіцерів проти безправних кріпосних рабів, солдат, варто зрозуміти, що все, що створює людина, вона створює по своєму образу і подобію. Тобто державні установи, державні структури, систему влади вона створює у вигляді свого тіла. Так от, скелетом нашої системи всієї є скелет У С С Р, в якого входить Радянська Верховний Совет У С С Р, якого перейменували Рада, з радянськими комітетами, підкомітетами тощо, з радянськими, радянською кількістю депутатів, з радянською оплатою праці, тобто чим ближче ти до кормушки бюджету, тим вище тебе пільги, зарплати тощо. Тим більше ти стаєш недоторканним. При Радянському Союзі депутати були недоторканні і чиновники, так і лишилося зараз. Саме тому діти цих чиновників і депутатів, які сьогодні називають мажорами, а при Союзі називають золотою молоддю, нас недоторканні. Саме тому Т Ц К їх боїться, бо вони радянської системи є. А при Радянському Союзі воєнкомати боялися зачіпати дітей чиновників і депутатів. Так зараз лишилося. У нас радянська військова освіта, яка ще досі штампує радянських офіцерів з радянським ставленням до солдат-кріпаків. В чому криються першопричини подій в понтонній бригаді і остальних частинах радянської робітничо-селянської кріпосної безправної армії. У нас натівські стандарти в рожевих уявах зелених і шоколадних паразитів, які ми називають депутатами. У нас паразитарна система. Це не образа, це не матюк, це образний опис чиновників, депутатів, міністрів тощо. У нас паразитарна система. Тобто на утримання депутатів Верховної, Верховної Ради, чиновницького апарату, апаратів міністерств. У нас радянське міністерство. Будівлі міністерства сотні дармоїдів. Це вік комп'ютеризації, інтернету тощо.
На утримання всього цього гарему паразитів кожного місяця держава витрачає мільярди доларів. Далі буде.